А якщо ми кажемо про професію кінолога саме, так, я дуже давно в цьому напрямку. Пошуково-рятувальним напрямком ми почали займатися в двохтисячному році. Ми е, зареєстрували наш перший Антарес. У дві тисячі четвертому році вперше я прийняла участь в пошукових роботах. На той момент в мене була спортивна собака, але мене дуже просили люди спробувати, то ви нічого не втрачаєте. Собака провела нас по сліду і показала, де саме далі залучати водолазів, на жаль. І тобто тоді саме емоції цього пошуку, емоції рідних, ця відповідальність, ці очі всіх оточуючих і рідних, і людей, які були навколо, і поліції, які дивились на цю собаку, як на ту істину в останній інстанції. Це так дуже, дуже мене вразило, і я з тієї пори вже вирішила для себе, що я буду готувати таких собак. До дві тисячі чотирнадцятого року ми шукали лише цивільних. А крім того, на той момент ми вже працювали в, із Де Ес Ен Ес, і я працювала там три роки в Де Ес Ен Ес. І ми виїжджали з Де Ес Ен Ес шукати е, зниклих бабусь, дідусів е, по заклику поліції. Це не були такі дуже часті виїзди, а ще ми виїжджали як оті пірати, коли нам просто телефонували родичі. Е, виїжджали, шукали, самі там лазили по лісах, наражали себе на небезпеку. І наші собаки е, вміли шукати лише живих людей і не вміли шукати загиблих. Я для себе сказала, що я буду готувати собак універсальних, котрі завжди будуть знаходити. З дві тисячі сімнадцятого року нас стали залучати вже Генеральний штаб Збройних сил України, а саме гуманітарний проєкт з пошуку тіл загиблих. На той момент проєкт мав назву «Евакуація двісті». З моменту повномасштабного ми постійно працювали в цих буремних регіонах, тільки-тільки що деокупованих. Саме великі складнощі – це дуже висока забрудненість цих територій. Тобто там дуже небезпечно. Наші групи, які там працюють з пошуку тіл загиблих, постійно не тільки наражаються на небезпеку, а і, на жаль, страждають від, від цих вибухових пристроїв. Це постійний ризик, це, але ми розуміємо, куди ми йдемо і раді чого це робиться. Цей випадок трапився в березні, двадцять дев'ятого березня двадцять третього року в Харківській області, Ізюмському районі. А ми йшли групою, в... нас було троє. Командир групи, офіцер Генштабу, майор. Далі там десь за вісім метрів від нього по тропочки йшла я з Бешею. І за мною йшов мій асистент. В цій місцевості вже працювали неодноразово пошукові групи. Ми просто зачищали її вже з собаками.
І десь там за хвилину, мабуть, я відстебнула поводок, щоб собака, з хвилину-дві, щоб собака відпрацювала окопчики. Вони були десь попереду. Собака ушла в окопчик, і саме це і врятувало, ну, її врятувало. Бо якщо б вона була поряд зі мною, шансів вижити в цієї собаки б не було. Та взагалі в нас не дуже багато шансів було вижити. Це, ну, ми вважаємо, що це диво. Там я пам'ятаю тріск, я ще встигла спитати, що це у командира. Е, вже далі кажуть, що був дуже сильний вибух, але вибуха я не чула. Ну, мене так, мене збило з ніг і оглушило. Е, була важка контузія. Е, і зараз я це дуже, <laughs> дуже розумію, на жаль. Е, я вже е, лежала потім на землі. Мене було дуже боляче. Дуже боляче. І я дуже е, переживала за Бешу. Я казала, де моя Беша, чи загинула моя Беша. Е, я відчувала присмак крові і пороху в роті. Такий гидотний, е, такі дуже е, гидотні такі смаки. І тобто я, я відчувала, що в мене там вибиті зуби і дуже болять ноги. Мій асистент Славік е, тягнув турникети, е, тягнув командир. Ще прибігли наші хлопці. Я не, не пам'ятаю, як мене тягли. Я пам'ятаю потім уривками, як мене везли. Везли в машині, наш Петро Зуб був за кермом. І я кричала, що в мене болять ноги, йде моя Беша. Потім прокинулась <clears throat> в лікарні, вже в другій лікарні. Тобто мене, вначалі мене перевезли в Барвенково, і саме лікарі цієї лікарні в Барвенково е, врятували мені життя. Е, бо вони зробили такий кризовий крок, пряме, пряме переливання крові від п'яти е, людей, від п'яти працівників цієї лікарні, від медсестери, навіть там від водіїв. Прямим переливанням вони мене прооперували. На той день мені повезло, бо саме той день був перший день в ротації е, судинного хірурга, професора з Запоріжжя. Там мене реанімували, був геморагічний шок четвертого ступеня, таке, це, ну, термінальна фаза майже, бо м- при вазі там п'ятдесят чотири кілограма, п'ятдесят три я втратила, втратила більше, ніж три з половиною літра крові. І далі відправляли на Дніпро. Мої друзі стали шукати, хто візьметься мене доправити в такому стані. Декілька служб відмовились, не дали мені шансу <laughs> на життя. Це була перша реанімація, потім друга реанімація. Взагалі я там провела десять чи чотирнадцять днів, я вже не пам'ятаю діб в цих реанімаціях. Потім ще була Більше місяця відділення гнійної хірургії, потім півтора місяця відділення опікової травми реконструктивної хірургії, де мене там складали, де мене, мені зберегли пальці на ногах і робили пластичні операції ще. І, ну, в цілому відновлювали, і морально відновлювали, відновлювали, і фізично. І вже з цього відділення опікової травми я вийшла з ходунками. Я вийшла з ходунками, і я могла зробити декілька кроків, а потім е, <laughs> втрачала, втрачала свідомість. Було, то було і боляче, і складно, і страшно. Коли я тільки потрапила в реабілітаційний центр вперше, до мене прийшли е, реабілітологи, прийшла е, головний лікар, керівник цього центру, просто сіла і сказала, що ти хочеш? От, ну, то ти до нас прийшла. От як ти бачиш себе оцю, е, після реабілітації там, через два тижні? От що ти хочеш взагалі? Я говорю, я кажу, хочу паличку. Я хочу через два тижні вийти з паличкою. Вони так подивились, сказали, ну ладно, ти вийдеш з паличкою. Але це було, ну, для мене це було неможливо. І всі, хто був рядом, хто був поряд, поряд зі мною, бачивши мій стан, це було неможливо вийти з паличкою за два тижні. Але ж за два тижні я так і вийшла з паличкою з цього реабілітаційного центру. <laughs> Перше взуття, коли ми поїхали покупати, купляти це взуття, і реабілітологи сказали, ну купіть так на розміри на три більше, щоб можна було одягати, бо одна нога там порушена інервація, плюс ноги, ну, склеєні, там, реконструйовані, вони страшні і їм дуже болячі, вони всі там в ранах. І ми поїхали от на цьому в'язочку, заїхали до, в торговельному центрі Дніпра, ми заїжджаємо в відділ з взуттям. І потім я вже виїжджала от на такому в'язочку, я їду, і в мене е, е, три коробки з взуттям. І так про себе мене так накрило, я <laughs> ридала, я так. Потім саме це одягати це взуття, я одягала його сорок п'ять хвилин з реабілітологом перше. І потім вже от, е, Даша, реабілітолог, вона сказала, ладно, все, Лариса, ви не можете. Все, ну, не треба плакати, лягайте, ми будемо лежати. Ви не можете взутися, ну не можете, ну, ну все, не насилуйте себе, ну, ну не можете ви взутися. Якось так я так <laughs> поскрипіла, поплакала, похникала, натягнула це взуття. І пішло, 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 і процес пішов. Було дуже складно в Момент перебування однієї з лікарень в мене був такий дуже складний емоційний стан. Я в свої там п'ятдесят з хвостиком, я була дуже активною жінкою, я е, могла там в пошуковій місії пройти по двадцять-двадцять п'ять кілометрів з рюкзаком, я могла залізти на третій, на другий поверх по дро-, по пожежним драбинам, я це робила в Запоріжжі, в Дніпрі, е, з собакою відпрацьовувати в сам-, самих страшних завалах, і <clears throat> це також було нормально. А потім ти такий герой, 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 десь там хтось тебе вважає героєм, але ж ти вважаєш, що ти сильна людина. І потім бах, в один момент ти опиняєшся в ситуації, коли ти лежиш такий, навіть без одягу, і від тебе майже нічого не залежить. Були дуже складні моменти, були навіть такі моменти глибочайшої депресії, коли я думала про те, що це все треба припинити. Був такий <laughs> кризовий крок, коли мене привезли бешку, мою бешу. Я пам'ятаю, що я дві з половиною години мене не могли витягнути, мене хотіли зробити сюрприз, щоб мене вивезли на цьому в'язочку в двір лікарні. Мене вмовили буквально силою. Мене посадили в це крісло, якось замотали якимись там ковдрами і вивезли во двір. А там була бешка. Там була бешка, і ми ще, ще два дні я протрималась. Я протрималась до, до переходу на наступний рівень, до там, іншої лікарні і до якихось наступних е, кроків. Е, десь щось в мене так, ну, надихнуло, що далі треба, треба ще далі якось спромогтися сражатися і боротися. Коли там я вже на якомусь там етапі реабілітаційному, я думала, зараз там я потраплю додому і в мене там буде все. Е, я не розуміла, що буде, що мене не було достатньо довго, що там чотири місяці, чотири з половиною – це такий срок, за який докорінне змінюється повністю все життя. Але ж я зіткнулася з тим, що люди просто мене там цуралися, вони м- якось е- запобігали спілкування. І коли в мене і перший місяць я, радісно приїхавши додому, сюди, а перший місяць виявився, в общем-то, такий, що я провела його вдома в чотирьох стінах. Дома в чотирьох стінах, і моїм реабілітологом там вдома був дуже старий пес. І повністю докорінно змінилося життя. І коли тобою там в минулому житті дуже гордилися, а ти потім, потім приїжджаєш і тобі в слухалку сміються, і кажуть, що ви інвалід, ви повинні покинути роботу, ви повинні написати заяву, тому що ви інвалід, і тобі просто тобі сміються. Я повернулася до е, тренувань. Ми вже з'їздили на змагання, навіть на змагання, і там перемогли наша команда. І я продовжую це робити зараз, і ми вже виїжджали в декілька пошукових місій, в тому числі і в місію на щиті.
Е, складно, важко, але ж ну, хто казав, що життя воно... Життя після поранення воно є. На сьогодні я, ну, там, я не можу сказати з певністю сто відсотків, що в мене вийде все, але в мене, в мене вийде дуже багато. І якщо не вийде щось таке, як було раніше, воно вийде, але інакше. Я чітко це знаю і е, чітко хочу, знаєте, донести це тим, хто потрапляє в таку ж ситуацію. Коли там перше, здається, все, світ рухнув.